Катеринка. Спомин про маму. Дівчинка маленька Катеринка, карі очі, довгая коса. Тож яка вона тепер щаслива, бо в долоньках склянка молока. 47-й рік. Навколо тіні, смерть червона косить, не щадить. У селі, на східній Україні, у хатинці свічечка горить. Там чекають: повертайся, Катю. Їсти хочуть сестри і брати, мати до сусідів посилала попросити їжі до води. Хто ж піде? Усі на Катеринку, найхуденька, ледве он стоїть, але ж очі, очі голубині, глянеш в них, і серденько болить. В тих очах дитячая покора, все змішалось, смуток і печаль, і надія, і усмішка добра, серця біль і неосяжний жаль. В тих очах думки такі дорослі, в 8 рочків зрозуміть життя, звідки ж в неї сили і готовність за близьких піти у небуття. З думками про рідних при дорозі вимовляє шепотом слова. Вибачте, благає на порозі, тітонько, налийте молока. Тиша, мертва тиша, чи почули? Аж нарешті: дітонько, проходь, ми про вас, Катрусю, не забули, ось тримай, хай береже Господь. Що то за щаслива я година, закружила кругом голова, поспішає милая дитина принести сестричкам молока. Мама розведе тепер водою, замішає висівкових крихт, схилиться в молитві з головою, нагодує діточок усіх. Вижили. Пройшли роки суворі. Катя прожила своє життя. Непримітно, тихо, у покорі, лагідно залишила буття. І тепер, я вірю, наша Катя молода, квітучая весна, там, де люди щирі і багаті, там, де ріки меду і молока.